Так, друзі, сьогодні у нас 23 березня. Першу партію поки знімаю, зараз про першу.
Ну,
Що у нас на сьогодні? Ну, все як і було. Сьогодні прибрали. Засипали комбікорму ростового з 25-ї доби, той, що йде. Ну і вода з підкислювачем. Сьогодні у них 44-та повна доба. По привісам. Давай покажемо. От. По привісам уже у нас двоє. Ну, це 2К ми його назвали, бо там уже головку помітили, ушов, двойне крило помітили, ушов, та й щось. От. 4,60, 200 грамів набрав, добре. Спина 3830, 180 грамів, теж добре. Ліве крило 4590, 120 грамів набрав. Бачите, вони по-різному. Тут 120, тут 200, тут 160, тут 220, тут 120. Але набирає. Оці двоє менш за все набирає. 3,65 і 2860. От. Це що стосується по привісам у нас на 44-ту добу нашої першої партії. От, зараз покажемо другу партію. Де воно тут?
та бігають усе. Чи лежать.
О. Друга партія. Сьогодні у нас 30-та повна доба. Всі вже перетнули межу 2 кілограми, крім правого крила. Він тільки 1700 набрав 50 грамів. Всі інші дуже файно сьогодні набрали. 240 160 грамів, 2210 155 грамів, 2570 190 грамів, 2460 210 і 2200 165 грамів. Тобто, ну, набор геть такий, от як на прикладі головки можемо побачити, тут 70, тут 140, тут 35 геть і ледве набрав, тут 100, тут 160. Ну, так же, ну, оцей щось, він здоровий, все бігає добре, как би все, ну, щось мало їсть. Вот. Ну, отак ми можемо бачити. І причому, що зверніть увагу, ось 26 доба, всі погано набрали. 70, 45, 50, 100, 125, 50. Тобто сьогодні всі навпаки добре набрали, окрім правого крила. Так всі добре набрали в межах, да, в межах 150-200 грамів понабирали за добу.
Ну, праве крило завжди погано набирає.
З чим це пов'язано?
Відверто кажучи, гадки не маємо. Можливо, якась там погода на них там якось влияє.
Магнітна буря он зараз дуже сильна. На мене вона точно впливає.
Ну, то значить, магнітна буря на них добре повлияла, раз такі привіси.
<laughs> Бачите?
Вот. Що стосовно вологості, покажи.
Я так показувала.
65% вологості. Ну, грубо 19 градусів тепла. Ну, бачимо, птиці комфортно. Хоча ми думали, що буде жаркувато, ой, прохладновато. Їм, ну нічого, їм комфортно.
Ні, та ці вже підросли, їм зараз комфортно.
Їдять, їдять. Але я вам скажу так, 60 голів.
Ну, ну.
60 голів. Ну, я насипаю десь їм раз у 2 доби насипаємо комбікорм. Ну, сказати чесно, то півмішка за раз, то есть кілограм 12, то есть я їм, грубо говоря, раз на 2 доби загружаю. Вот. Зараз ми помиємо їм поїлочки, нальємо чистої водички. Вот, жалко, що у нас бракує ще одної такої поїлки, щоб додати їм, бо це і мало, бігаємо, там по 3-4 такі поїлки випивають. Ну, десь взагалі оці 60 голів, так, скільки ми тут зараз у нас, ну, грубо 18 літрів. Три рази на добу, от і порахуйте, 36, да, і там ще 54 літри, отак от на добу 60 голів випиває. Ну, тобто, грубо говоря, літра на голову за добу.
Ну, да. Це якщо ставить ніпільну поїлку, то нам треба резервуар десь на 100-150 літрів води.
О. Ну да.
Не менше.
Бо ми, да, в майбутньому, так, а знову таки спойлеримо, в майбутньому хотімо поставити клітки і знову ж таки в якості експерименту провести наше дослідження, тобто взяти партію, одну партію, там, скажімо, 50 голів і розділити 25 у клітку, 25 на полу. І подивитися, що покажуть по привісам. До речі, на днях я дивився одного блогера. Я нічого не хочу сказати за цього блогера, але він сказав так, що у клітках лапи у бройлера чистенькі, а на полу цього ніколи не добитись. Я так, як ви бачили моє попереднє відео, ми показували, коли відео, де ми підготовуємо курочку до продажі, ми показували лапки, вони геть чистенькі. От навіть, давай зараз візьмемо ось бройлера. Ей, а, от тебе, да.
Та нащо ти його? О, господі.
Покажи лапки. Гляньте, гляньте, які лапки чистенькі.
Ось все.
Чистенькі геть, без натоптишів, без нічого.
Бройлер на підлозі. Лапки ось все, ідеальні взагалі. Ідеальні лапи. Ось друга лапа теж така сама.
Давай, ладно, можу сказати, що це малий бройлер. Давай візьмемо здорового.
Здорового візьме. Якогось там вибере.
Та він зараз в мене тут.
Щоб він тебе не з'їв зараз.
Давай оцього візьмемо. Так. Ану.
Опа.
Лапки чистенькі.
А ось все зовсім трішки.
Ну, це поприліпало, ну це ерунда.
Ну, це тирса.
Ну нема оцих натоптишів, оцих гадостей, тобто лапки чистесенькі.
Це, певно, у тих нечистів ставимо обережно. Хто в себе не прибирає.
Я знову не хочу казати, що це за блогер. Но для мене, відверто кажучи, ця вся інформація така, знаєте, як то ріже вуха. Чому? Тому що я на своєму прикладі показую, що на полі можна утримувати бройлера гарного, файного, з чистими лапами, все добре. Ну, тобто тут питання гігієни прибирання. Якщо ви прибираєте, якщо у вас все добре, то у вас все добре. Вот. Тому я не скажу.
Ну, я помітила замурзикані лапи там, де рідше прибирається.
Ну і знову другий момент. Навпаки, як мені знайомі показували фото цих бройлерів в клітках, то там я помічав лапи такі мозолісті.
Ну, робимо.
Ну і за чого я думаю, бо як не як метал, вони ходять по металу, а коли вага вже більш велика, то лапи якби від маси на ці прутки якби так ото надавлюються, продавлюються, і там є такі, як є виражені мозолі. От. Що у цих немає. Ну, тобто це я так зараз пригадав оцей момент, то що бачив відео, тому от і вирішив на цьому зациклити увагу і сказати, що це все фігня. Лапки чистенькі у бройлера, і тут нема, то, що вона на полу, на це ніяк не сказується. Отак, тому в майбутньому ми вирішили спробувати кліточне утримання бройлера і напольне, і там далі вже подивимось на результати привіси. Це все ми вам, звісно, покажемо.
І лапи.
І лапи також.
<laughs> Да.
Ну все, у нас куча є планів, куча є проєктів, які ми хочемо втілити в життя. Ну це все час, це все, як то кажуть, і гроші, і час, і якби умови.
Ні, ну воно то все, що, воно все буде, але питання часу тільки коли, і все.
Часу, так, треба підготувати все, але це все буде.
А так, ну, розвалилась тушечка.
І я думаю,
Ось, ось, старичочок. <laughs>
кому це буде цікаве, то пишіть коментаря, ставте лайки, і ми обов'язково це все знімемо. Як можна швидше покажемо вам, отак от скажемо, на собі будемо робити експерименти, щоб вам показати переваги того чи іншого годування, того чи іншого утримування. Тобто, щоб ви вже могли для себе вирішитися, що вам буде краще, що вам зручніше і що лучше. Тобто, навіщо його на собі це все експериментувати, коли ми це можемо зробити для вас. І нам це цікаво, і думаю, вам буде теж цікаво.
Ну, сподобались їм твої кормушки саморобні.
Да, ви желаєте.
Поїв і сразу спать ліг прямо в неї головою.
Да, їдять добре.
Проснувся і опять їсти, нормально. <laughs> Не відходячи від каси. Воно вже які шайби сидять. Тьфу-тьфу-тьфу.
Да, воно зручніше тим, що і прибирання намного краще йде, тому що взяв, поїлочки прибрав, сразу совочком тут позгрібав тирсу по мішкам і новий свіженький насипав.
Да. І ось тут посерединці звільнилось місце, що вони отак всі лежать, не штовхаються в ті кормушки, не застрягають в них.
Вот. Ну, а покажи тут. Я вам показував раніше, да, коли ми тільки засілили, я казав, що начебто таке больше приміщення, і ну це поки були малі, вони вже виростають, то я дивлюсь, що ще трошки вони підростуть, і тут уже місця буде бракуватиме, тому знову ж таки зараз тут три годівниці поїлка, мабуть, я пару годівниць потім приберу і додам ще одну отаку кормушку, щоб по периметру були у нас годівниці, а по центру вільне місце. Так, друзі, сьогодні у нас 20, не бачу, 25 березня. Бройлер потроху росте, годується, п'є. На що я звернув увагу, на вулиці потеплішало, двері цілий день відчинені в наш курник і в гараж. Температура у курнику, от відсвічується, так, 25 градусів. Вот, ну, перша партія, якій сьогодні 46-та доба.
Дихає геть. Їм спекотно, воно, як бачите, дзьоба повідкривали, дихають. Що мені цікаво на даний час? Зараз ми хотімо нашу контрольну групу взвісити і подивитися на привіси за сьогоднішню добу, скільки вони набрали. Чи добре набрали, чи мало. Якщо мало, то звісно, бо їм жарко і вони більш лежать, менш активні, менш їдять. Ну, зараз подивимось по привісам, що воно покаже. Ну, а цієї другої партії їм зараз комфортно якраз таки. Воно. Двері відчинені. Так, зараз прийде Наталка. Ми зробимо перевіз та й покажемо вам результат. Так, ну що ж, друзі, зробили контрольний перевіз нашої контрольної групи. Ну, результати, скажімо так, непоганенькі. Нагадую, сьогодні у нас першої партії 46-та доба. 46-та доба, на, показуй.
Ну, що показувати? Ось все.
46-та доба. Вага на сьогодні має бути 2,833.
О.
Так, 2К у нас набрав 200 грамів. Спинка 210, ліве крилишко 130, праве 120 і хвостик 50. Не знаю, чим це зв'язано, начебто здорова птиця, але мало набирає. Так, ну, на сьогодні, хоч і спекотно, вони хекають, але набрали доволі таки гарно. Що не можна сказати за вчорашній день. Вчора геть понабирали, як ви бачите, 70, 30, 80, 75, 40, тобто до 100 грамів. І якщо ми можемо побачити, то ось ми тут набрали 30 грамів, отут 30 грамів, тут 80, ну тобто, якби кожного дня у нас щодня був привіз там від 150 до 200 і вище, то у нас була б вже дуже велика, як ті страуси, птиця. Ну, що є, то є. От. Зараз покажемо вам по нашій другій партії, що там по привісам у нас. Так.
Це їм сьогодні 32 доба.
Так, сьогодні 32 доба. Ну, ці на свій вік прибавили нам гораздо краще. Ось головка 135 грамів набрав. Праве крилишко, ну він щось, як і хвостику з першої партії, таке і праве крилишко з другої партії набирать мало. Ліве крило 100 грамів, спина 180, хвостик 155 і голова спина 110 грамів. Хоча рекомендована вага на сьогодні 1690. Ну, як бачимо, по привісам у нас всі йдуть вище таблиці.
А вчора.
Ну, вчора теж гарно набрали.
Вчора ось 120, 105, 120, 150, 95, 160. Ну, вчора тільки оці здорові погано набрали.
Да, з чим це пов'язано, і гадки не маємо, начебто все однаково, і корм, і вода, і все є.
Ну, може, у них настрою не було тут.
Ну да, вчора що заходилось, то дощ маленько прокапував, то начебто збирався дощ, то переставав. Можливо, це на них якось повлияло, не знаю.
Вони вже старші, на них вже погода впливає, на малих не так.
Ага.
<laughs>
Сустави ломять на погоду. Ну, отак от. Сьогодні, до речі, сьогодні ми тільки прибрали, як можете подивитися.
А, зніми, як воно хекає. Це ліве, да, крило?
Да, ліве хекає.
Воно.
Ну, що поробиш?
Спекотно.
Вон.
19,9 показує, їм спекотно.
Ну так, зараз ми залишимо відчинені двері в курнику. Можливо, на всю ніч залишимо відчинені двері, тільки трошки пізніше закриємо в сам гараж двері, щоб якщо ночі буде захолодненько, щоб вони тут не померзли. Ну, отак от. Отак нехай провітрюється, нехай вентилюється. Уже ждемо, щоб потеплішало поскоріше, розібрати оцей голуб'ятник. Та й на наступний холодний сезон, тобто зимку, зробити щось більш велике.